Трагедія сталася на третьому Чернівецькому цегельному заводі. Під час ремонту одного із пристроїв у цеху загинули слюсар та механік. Нині завод працює, місце трагедії опломбували, журналістам туди зась.
Ну, розумієте, поки не буде у нас судмедекспертизи, не буде заключення, потім, будь ласка, буде дозвіл.
Коментарі від працівників заводу отримуємо за межами підприємства. Розповідають, біда трапилась у другій половині дня, коли 56 та 42-річні працівники ремонтували механізм бігунка для мокрого помолу матеріалів для виготовлення цегли.
Скільки людей працює в бригаді, виділена матеріальна допомога. І слюсар-ремонтник 60-го року народження, а головний механік 74-го року народження. Обидва пропрацювали на підприємстві роки. Досвід роботи величезний. Оперативники допитували людей, очевидців події, і я подробиць не знаю. Так, я теж чула це, що одного почало всмоктувати, а інший почав рятувати. Але наразі це все з'ясовується.
На цегельному заводі шоковані тим, що сталося, кажуть, тут строго дотримуються правил техніки безпеки. Справу розпочали розслідувати правоохоронці. За попередньою версією, 56-річний слюсар ремонтував механізм і пристрій сам увімкнувся. Чоловік отримав смертельні травми. Коли ж механік намагався надати допомогу колезі, пристрій увімкнувся знову і затяг його усередину агрегату.
Питання справності електрообладнання є однією з складових роботи, звичайно, цього механізму, який подрібнює матеріали для виготовлення цегли. Звичайно, це теж буде враховуватись і з'ясовуватись, які причини, чи включався агрегат, чи працювало обладнання і так далі. Це все обставини, які необхідно з'ясувати слідству.
Правоохоронці зареєстрували кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки.
Відділом Чернівецького відділу поліції внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 272 частини 2 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей. На даний час триває досудове розслідування, його хід взято на контроль.
Якщо винних службовців у загибелі двох працівників знайдуть, їм загрожує 8 років позбавлення волі, повідомили у прокуратурі. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.